Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі TheWatch. Сподіваюсь, ви підписані на наш канал, але раптом ви ще цього не зробили. Рекомендую тиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові випуски. Я дуже люблю робити огляди на нові моделі чи колекції годинників. Коли щось цікаве з'являється в Україні, я зі своєї точки зору бачу в цьому розвиток нашого годинникового ком'юніті та годинникової культури. Ми розширюємо наші горизонти, еволюціонуємо у своєму хобі, дискутуємо та обговорюємо релізи. Чесно кажучи, шість років тому, коли ми починали свій шлях у світі годинників, все було трохи по-іншому. Чи може то ми змінились за цей час? Не знаю. До чого я вам всю цю лірику доповідаю? Просто сьогодні я буду презентувати колекцію King Seiko. Не вдаючись до деталей, які я не можу розповісти, скажу так. Отримати цю колекцію для України було досить непросто. Не завжди можна просто взяти і привезти деякі ексклюзивні штуки, але ми це зробили. Ну все, я закінчую лірику і переходжу до конкретики, а саме до розбору нової глобальної колекції King Seiko, яка вперше з'являється в Україні. Як завжди, нам потрібно зануритися в історію бренда, тому що коріння сучасних King Seiko сховано в шістдесятих. Отже, в той період Seiko вже мали багато колекцій, серед яких були й преміальні Grand Seiko, які в наш час вже стали окремим люксовим брендом концерну Seiko Watch Corporation. King Seiko з'явились на ниві внутрішньої конкуренції. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році фабрика Дайні Сейкоша випустила перший годинник, який мав би як мінімум стати трохи доступнішою альтернативою грандів, максимум конкурувати з ними. В той час Grand Seiko випускала інша фабрика Сува Сейкоша. Забігаючи вперед, зазначу, що вже до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року обидві фабрики випускали годинники для обох лінійок, а King Seiko міцно закріпився в ролі другої лакшері колекції Seiko для внутрішнього японського ринку. King Seiko дійсно були дещо доступнішими за своїх старших братів. Однак це скоріш було пов'язано не з менш якісними матеріалами або більш бюджетними технологіями у виробництві, а з тим, що дві фабрики просто застосовували різні методи тестування своїх продуктів. Сува використовувала більш високі стандарти тестування та перевірок для Grand Seiko у порівнянні з Daini Seikosha у виробництві своїх King Seiko. При цьому багато шанувальників і колекціонерів сходяться на думці, що на реальній якості продукту це ніяк не відбувалося. До того ж, обидві компанії використовували ту ж саму граматику дизайну, розроблену дизайнером Таро Танакою. Як основу він використовував принципи огранування дорогоцінного каміння і сформулював кілька основних постулатів, на які досі спирається Seiko. Корпуси, стрілки і циферблат повинні були бути гострими, рант лаконічним. Плоскі поверхні мали відбивати світло, корпус потрібно полірувати так, щоб не було спотворень. Ну і, звісно, він повинен мати унікальну форму. Стосовно форми. Справа в тому, що до розробки цієї граматики корпуси Seiko були дуже шаблонними та досить одноманітними.
Скажімо так, достатньої уваги дизайну не приділяли. Тому Тара Танака зробив великий внесок в формування стилістики Seiko і Grand Seiko, за що ми йому дуже вдячні. Поетапний розвиток дизайну King Seiko від Дані йшов паралельно до вдосконалення механізмів до рівня хронометрів. Зрештою, квінтесенція цієї еволюції безпосередньо перейшла в Grand Seiko. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році модель Grand Seiko сорок чотири двадцять була повністю випущена на основі хронометра King Seiko ка ес ка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Абревіатура ка ес ка розшифровувалась таким чином. ка ес означає King Seiko, а друга К – це скорочення від Кісей Цукі – стоп-секунди японською мовою. В модельному ряді King Seiko були представлені й механізми з високою частотою балансу. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році обидві фабрики представили на конкурсі хронометрії в Невшателі такі калібри. Даїні представили калібр нуль п'ятдесят два з частотою тридцять шість тисяч напівколивань на годину. Він посів дев'яте місце в загальному заліку. Однак шістдесят дев'ятий рік докорінно змінить хід речей, оскільки Seiko представили кварцеву технологію, поклавши край зусиллям як King Seiko, так і Grand Seiko. Адже кварц був настільки точним, що годинники, які робили обидві фабрики, в один момент застаріли. Проте славетна історія королівських Seiko тривала до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, і за цей час колекція стала по-справжньому культовою та відомою у всьому світі. Попри те, що офіційно ніколи не продавалася за межами Японії в роки свого виробництва. До речі, у випадку з King Seiko компанія обрала цікаву стратегію. Колекцію не поспішали відроджувати, але Seiko періодично випускали лімітованими тиражами знакові моделі King Seiko минулих років. Наприклад, у двохтисячному році випустили модель з калібром чотири ес п'ятнадцять. Цей механізм недовго використовувала Seiko на початку двохтисячних, а потім Credor. А сам по собі він був перевиданням калібру King Seiko п'ятдесят два сімдесятих років. У дві тисячі двадцять першому році на честь стосорокаріччя компанії Seiko презентували лімітовану модель King Seiko S J E нуль вісімдесят три з механічним калібром шість ель тридцять п'ять, що повторює стиль годинника шістдесят п'ятого року. Можна сказати, з цього моменту ми отримали можливість дивитися на історію відродження і навіть продовження розвитку цієї цікавої колекції. Потім у цьому корпусі з'явилася ще одна лімітка King Seiko ка ес ка Limited Edition S J E нуль вісімдесят сім Ж один, присвячена історичній моделі шістдесят п'ятого року. За словами компанії, цей годинник був частиною другої серії в колекції і визначив характерний дизайн усієї лінійки King Seiko. З точки зору дизайну, габаритів та технічних характеристик вона абсолютно ідентична S J E нуль вісімдесят три.
Діаметр становить тридцять вісім і один міліметр, товщина одинадцять і чотири. Всередині встановлено механічний калібр шість ель тридцять п'ять із запасом ходу сорок п'ять годин. Це один із найтонших механізмів Seiko. Під куполоподібним сапфіровим склом заховано сріблястий циферблат із золотими акцентами на мітках та стрілках. Якщо придивитися до циферблата, ви побачите, що Seiko досі дотримується принципів граматики дизайну Таро Танакі. Корпус зі сталі з покриттям Diashield має чіткі кути та грані по всьому периметру, відбиваючи світло у всіх напрямках. Крім того, корпус повністю відполірований за допомогою техніки Зарацу, в результаті чого виходять чудові поверхні без спотворень. Ремінець зі шкіри крокодила має класичну застібку-пряжку із вінтажним логотипом Seiko. Задню кришку прикрашає емблема King Seiko золотистого кольору. Ліміт цього годинника тисяча сімсот штук. Поточна серія регулярних моделей King Seiko також заснована на дизайні годинника тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і поки що включає одну варіацію в п'яти різних кольорах циферблату. З насиченим червоним циферблатом, з коричневим, з класичним чорним, зі сріблястим і у сріблі з вертикальними смугами. Маркери дизайну схожі на лімітку, проте не ідентичні. Крім того, є і відмінності у габаритах та механізмі. Кутасті риси вушок з яскраво вираженими гранями і відсутність дати на циферблаті, як і в оригіналу, не єдині характерні риси вінтажного образу годинника. В історичної моделі перейняли і гостру форму стрілок, і грановані сталеві бруски з поліруванням як годинникові індекси, зі здвоєною міткою в районі дванадцяти годин, яка, до речі, має рельєфне покриття. Габарити корпусу теж говорять про те, що Seiko планує дотримуватись історичної спадщини у нових моделях ка ес. Діаметр складає всього тридцять сім міліметрів, що попри тенденцію до зменшення розмірів все одно є невеликим і зустрічається не так часто. Розмір від вушка до вушка сорок три і шість міліметрів, а ось висота становить дванадцять і один міліметр. Помірну товщину забезпечило використання калібра шість ер тридцять один з автопідзаводом на двадцяти чотирьох каменях та запасом ходу на сімдесят годин. Цей механізм аналогічний шість ер тридцять п'ять та відрізняється відсутністю дати. Водозахист корпусу складає десять атмосфер, що є відмінним показником для щоденного носіння і не так часто зустрічається в моделях більш класичного дизайну. І заводна головка, і задня кришка прикрашені символом King Seiko.
Годинник має сталевий багаторядний браслет. Його геометрія чимось нагадує браслети Jubilee, проте форма кожної ланки має такі ж яскраво виражені рубані грані, що й вушка корпусу. Ланки браслета, що звужуються від корпусу до пряжки, що розкладається, мають матову поверхню з полірованими скосами. Кріплення браслета стандартне, тому у вас не буде ніяких труднощів, якщо захочете замінити браслет на шкіряний ремінь. Тим паче, Seiko передбачили ваше бажання і спеціально випустили оригінальну колекцію ременів. Плануємо їх також привезти найближчим часом. Хто знає, можливо, в перспективі нас чекає відокремлення King Seiko в незалежний бренд, як це сталося з Grand Seiko. Якщо це відбудеться, скоріш за все, це питання не одного року. Однак у випадку з японцями там довгострокова стратегія розписана років на двадцять, тож, можливо, все вже давно зумовлено. Ніби все розказала, тепер ваша черга. Діліться вашими думками щодо King Seiko. Останнім часом ми регулярно отримували запити по кінгам, тож давайте зворотній зв'язок, чи виправдали вони ваші очікування. Пишіть в коментарях ваші враження. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Це дуже стимулює готувати цікавий наступний. А він буде і про дійсно круту модель. Тож слідкуйте за анонсами в Ютубі та Телеграм-каналі. До зустрічі!